Друзі, я вас вітаю. Продовжуємо цикл відео шляхами містичної Оріани. Наскільки я пам'ятаю, у нас має бути сьогодні, да, ЗМІЙ-СПОКУСНИК. ЗМІЙ-СПОКУСНИК, 15-й старший аркан, диявол, обличчя підступного диявола, гріховність, хитрість та порок. Ну, взагалі, у слов'янській міфології змій-спокусник – це насамперед перелесник, вогняний змій, злий дух, який набуває вигляду померлих чоловіків і з'являється вродливим жінкам, зваблюючи їх обіцянками та коштовними дарунками, які на ранок перетворюються на гній. Також існують інші образи зміїв, які можуть мати спокусливі риси, наприклад, як Змій Горинич, який викрадає дівчат, чи міфологічні істоти, що символізують темні сили та спокуси, як от сатана в християнській традиції. Все ж таки, начебто, да, начебто таро містичної Оріани, начебто тут більше все ж таки про слов'янську міфологію, але змій-спокусник, ну, для мене це все ж таки більше про християнську традицію. Природа цього змія, да, це злий дух, що уособлює небесні вогні, метеори, блискавки. Знову ж таки, якщо казати саме про спокусника як перелесник, да, то він набуває вигляду померлих чоловіків, з'являється у вродливих жінок, які оплакують саме, да, померлих своїх коханих. Він їх зваблює якимись коштовностями, якимись подарунками, але це все потім стає гноєм, на ранок зникає. В принципі, як можна його впізнати, якщо змусити його сказати якесь ім'я, там Богородиця, він викривляється і може сказати Чудо родиться, або Ісус Христос, він там викривиться, скаже Сус. Ну, це по повір'ях, але знову ж таки, для мене це не про слов'янську міфологію, все ж таки, це більше про християнські традиції. Ще були, в принципі, інші змії, спокусники, да, інші образи зміїв. Знову ж таки, вже казав я про Змія Горинича. Це багатоголовий персонаж казок, який викрадав дівчат, символізував руйнівну силу, яка шкодить людям. В християнській традиції, от те, що, в принципі, ця картка більше показує, це уособлення сатани, ворога Бога, який є джерелом зла, підступності і спокус. І, ну, в принципі, Змій-спокусник, да, це про історію гріхопадіння Адама та Єви.
Змія загалом може бути символом мудрості, так, але також спокуси, захисту і трансформації. Тому, що я можу сказати? В принципі, що образ змія-спокусника в слов'янській міфології є, ну, дуже багатогранний, але прямо от, як такового, саме, ну, як, в принципі, взяли за основу цієї картки автори колоди, певну інформацію саме про в славянському аспекті, да, в аспекті славянської міфології, ніякої інформації не знайшов, тільки так от десь потрошки по загалах. То образ все ж таки багатогранний, але саме найяскравіше, от з цим я буду згоден, да, що саме в славянській міфології цей образ змія-спокусника більш всього відображає перелесник, демон-дух, який використовує привабливість і обман для шкоди людям, особливо жінкам. В принципі, ось так, коротенько про картку. І наступна у нас буде картка «Число Бог» і картка «Вій». Бо в цій колоді дві картки башти, вежа, башта. Тому наступне відео буде про одну карту, але вона тут подвоєна. Тому чекайте. Друзі, дякую за увагу. Дякую за вподобайки, дякую за те, що з кимось поділитеся. Я думаю, в принципі, це все ж таки наша історія, наші традиції, і про це важливо знати. Хоча б отак от потрошечки в загальних рисах. Дякую за увагу, до нових зустрічей.